Всім привіт, всім гарного дня, мирного неба і міцного здоров'я. Так, я вийшла на город вирвати помідори. Вириваю такі і зеленкуваті, і такі, бо починають, бачите, листя чорніти. Боюся, щоб помідори не почали чорніти. Ті, що вони трошки жовкнуть. А, о, бачите, є вже чорний помідор. Ось цього не бачила. Бачите? О, ось так то. Листя чорніє, але помідори тільки той один був чорний. Може, якраз Бог дасть, вони мені дозріють. Гарні помідорки. О. Ну ті дощі кожний божий день. Не можна ради з ними дати. О, та я то таке, так. Ще хочу полунички позбирати. О, бачите? О, позабирати, котрі дозріли. Щоби не погнили, та ще зеленковата. Знов заростає і все, тільки пересапала той город, тільки пуття навела. Чистенько зробила. Ой, боже, боже. О, бачите, полунички які гарні. Треба повиривати, бо ж гнити будуть теж. Ось та от зогнила, бачите. О. Ну що ж, як кожний день божий дощ лє, що світа не видно. Вчора один день не було, то вже нині от самого ранку падає. О, та ще зеленковата. Ось ця червона. Заберу, зараз помиють. Не думала, що тут їх є так багато, тих помідорів. Думала, в руку заберу собі. Ну, полунички нарвала помідорчиків. Ось такі вони красавчики в мене. Щось та капуста починає вроді, вроді в'язатися, вроді не в'язатися, не поймеш ні. Що вона собою представляє. Так. Ті помідори ще, ще не дозріли, ну, поки місь гарні, великі. Так, хто там з дівчат питав, чи я буду гладіолуси продавати. З тими червоними можу поділитися. Ну, того шалатового і того розового поки місь не поділюся, бо їх тільки є по шалатових два, а раз, розовий один зацвів. Ось ці ого, файно як зацвітуть. Ось ці о, я вам покажу. Це не гладіолуси. Вони такі як гладіолуси, але це не гладіолуси. Вони цвітуть зовсім по-інакшому. Це майорчики цвітуть. Повнячок, чорнобривчики от цвітуть гарно. О, хризантемки мої хочуть цвісти, ви подивіться. А то що то таке тут напало тебе, га? Роза? Листя поточило, дивіться. То плетиста якась роза, то, то від Олі Чумаченко прийнялася ото вона. Якась, напевно, що плетиста велика. О, бачите? Хоче хризантемка цвісти вже. Чорнобривчики мої гарні. Ось.
Так, тут ще не цвітуть хризантемки. Ну, тут тільки одна квіточка там. Так. Що тут мої огірки? Ростуть, бачу, будуть кози мати що їсти. Так, тут мої помідорчики. Ну, ті тут не чорніють. Може, ті дозріють. Тоже, дивіться, яка красоточка. Красоточка майорочка. Які красоточки. Ну, часник той, що я садила, ото з того, як його, що повисихав. Досить не паршивий. Вон огірочки лежать. А он який здоровий. Он який красавчик. То на насіння я їх оставила. О, бачите? Помідорки гарні. О, ось така красота. Йду зараз віддам дітям. Помідорки, полунички вони помиють, з'їдять. А я помідорчики положу, котрі файні червоні, на вікно. Ось і ете, щоб вони файно вилежалися, попробую насіння вибрати з них. Ось таке то діло. Так, це романець чи айстра, ну ще не цвітуть. Та й ото таке. Ото такі справи, ладненько. Так, кріп, дивіться, який в мене пишний. Треба буде повиривати, трошки посіяти знов по городі. Я кожен рік беру, вириваю і сію по городі восени, і він собі на весну знов сходить, знов розсівається. Ось так. Так, це моя цибуля семилітка, бачите, яка зелена зараз знов. Зазеленіла, закорчилася, красоткою зробилася. Ось. А це таке то діло. Петрушечка зазеленіла, м'ята зацвіла. Ось такі то справи. Я просто поділюся гладіолусами за пару там копійок, бо безплатно не дам. Пару копійок. Ну, візьмете, хто схоче. Мені стільки багато однакового кольору, то й не треба. О, та й ото таке. Дивіться, яка моя, мій сидерат здоровий. Як гарно росте. Буде пізніше чи козам, чи, чи свиням дати. Ось полунички мої розростаються. Хай гарно ростуть. О, та й ото таке.
Молоденький квасець наріс. О, ну мої ще персики не стигли. А ви дивіться, що він зробив. Подивіться, розколовся від дощу. Ви бачите? Дощі, а жалко. Дивіться, на які красавчики мої. Бачите? Гарні такі. Ой, красотки. Коп тільки Бог дав, щоб вони нам дозріли, не пооблітали, не полопали, не погнили. Ось так, бачите. Красота така. Он скільки їх є. А о, один зогнив. А як же ж його дістати? Я ж його не дістану так. Чим би я його дістала, га? Хм? Бачите, от. Один зогнив. Де він? От. Бачите? Не можу дістати його, щоб забрати. Ладненько, зараз якусь патичку знайду і його заберу. Всім гарного дня, мирного неба і міцного здоров'я.